Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується військовий аналітик Кирило Михайлов. Пані, пане Кирило, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Добрий день, з Новим роком. Слава Україні!
Героям слава, з Новим роком вас також. Звісно, що хочу почати з тих обстрілів, масованих обстрілів України, які ми побачили і тридцять першого грудня, і вночі з тридцять першого грудня на перше січня. Якщо от ви перебували, скажімо, в Києві в цей час, то ви ну, могли це почути і навіть побачити. Ну от, як ви оцінюєте те, що відбулося, в сенсі м, доцільність і, скажімо, яких, якої мети змогли досягнути російські окупанти, коли спочатку ми побачили декілька хвиль ракет, вночі ми побачили знову ж таки іранські шахеди. Як ви це оцінюєте?
Так, ми багато чого побачили, але, ну, принаймні я особисто не відчув ніяких змін, ну, щодо постачання електроенергії, опалювання тощо. Отже, те, що тут дуже цікаво, це ті дуже маленький час, який пройшов після попереднього обстрілу. Ми, ми ж пам'ятаємо, що ці обстріли вони відбуваються раз в дві, два чи три тижні. Деякі проросійські аналітики припускають, що це робиться тому, що російська розвідка, супутникова та інша, можливо, навіть агентурна, вона має якось оцінити, власне, ефект свого попереднього бомбардування, оцінити, власне, ту шкоду, яку вони нанесли, виявити якісь нові цілі, чи ті цілі, які їм не вдалося вразити, і, відповідно, спланувати новий обстріл. І для цього всього потрібно тиждень чи два, чи три. Отже, те, що наразі цього не відбулося, можна робити припущення, що цей обстріл був підготовлений гірше за попередній. Звісно, що і українська протиповітряна оборона починає працювати краще і краще, але це ж теж потрібно враховувати було б росіянам. Отже, моя особиста теорія, те, що це робилось насамперед не для того, щоб послати новорічне привітання українцям, а, скоріш за все, росіянам, які підтримують війну. Я поясню, знову ж таки, прикладом з історії. Власне, чому гітлерівська Німеччина, вона витрачала такі великі гроші, таку велику кількість роботників та іншого на виробництво ракет, якими бомбардували Лондон, Західну Європу та інше. Отже, як, якщо подивитись на ті доповіді, внутрішні доповіді нацистського режиму, то можна зробити висновок, що хоча ці бомб... американські та британські бомбардування не налаштували німців проти режиму, але в суспільстві було таке е, дуже поганий настрій, тому що якась безкарності цих бомбардувань, які, власне, били по німецьким містам. Отже, в суспільстві був такий запит на, як то кажуть, відповідь, на ответку. І, власне, ці, цією відповіддю і були ці ракети, і вони е, якось, е, ті, принаймні тим німцям, які підтримували нацистський режим, це казало, що ось ми, якщо не перемагаємо, то принаймні відповідаємо, ми здатні далі продовжувати боротьбу. І саме тому, власне, ніякого повстання проти режиму не відбулося, в тому числі. Отже, на мою думку, хоча українські удари по території Росії, вони не настільки руйнівні, як удари союзників по території нацистської Німеччини, але вони дуже образливі насамперед. Вони дуже підривають віру в цю непереможну армію, в цю міцне, міцну протиповітряну оборону. І це потребує якоїсь так, такої відповіді, щоб росіяни, саме, саме ті росіяни, які підтримують війну, побачили, що українці замість того, щоб запускати якісь феєрверки під Новий рік, бачать ці удари, і їм там погано, те, що це насправді єдине, до чого це приводить, це до пошкодження якихось випадкових, скоріш за все, будівель, чи поранення, чи загибелі декількох цивільних, але не приводять до того, щоб зустрічати Новий рік при світі свічок. Це росіян вже насправді не хвилює, їм потрібна ця картинка, що ось українцям зараз погано. І ті, хто підтримують режим Путіна, вони, власне, для них це і робилось. Це моя особиста теорія. Ми сподіваємося, що колись ми знаємо, чому саме це робилось під цей Новий рік так, а не, а не іншим чином.
Ви знаєте, я поділяю вашу теорію, мені також здається, що саме пропагандистський ефект – це головне, для чого це робилося, знаєте, для того, щоб потім показати, ну дивіться, ось вони в темряві зустрічають Новий рік, яка радість. Тому що я серед іншого побачив, ну, таку маленьку аналітику щодо того, що показували в новорічну ніч на російському телебаченні, так, на цих пропагандистських каналах, і там, ну, як зазвичай був цей, як він називається, блакитний вогник. І, ну, якщо раніше, то там були оці всі радянські артисти, яким там вже сто років, то зараз серед цих радянських артистів були, по-перше, всі пропагандисти, від Соловйова до Скабєєвої, по-друге, воєнкори, ну, оці, розуміємо, так, яких зараз до нігтя а, привели, ну, в сенсі, що вони там не можуть більше нічого критикувати. Плюс, як, ну, я це не дивився, я тільки, я ж кажу, бачив аналітику, очільники знаменитих батальйонів донбаських. Тож, я думаю, що те, що ви кажете, воно дуже схоже на правду, що їм було просто потрібно показати, що ми тут дуже перелякані. І е, я от що побачив також. Віталій Кім, очільник Миколаївської ОВА, і ми пам'ятаємо, що крім Київщини, крім Житомирщини, також атакували Миколаївщину. Він написав, що Миколаїв був обстріляний е, шістьома ракетами типу «Іскандер». І от в нього такий ком- коментар, ну, я тут процитую, треба бути такими дерев'яними, щоб такими ракетами житловий сектор атакувати. А от житловий сектор, ну, це також, мабуть, вписується в ту теорію, про яку ви, яку ви тільки що е, озвучили.
Скоріш за все, але е, також можливо, що в них була якась, були якісь розвідувальні дані, що нібито в тому жилому сектору базуються якісь підрозділи чи військова техніка Збройних сил України. Звісно, що вони опрацьовують майже всі такі е, дані, які до них доходять від так званих ждунів, які е, досі чекають, що росіяни їх е, в лапках звільнять. Отже, мож, якщо застосовувати саме «Іскандер», то можливо, що це була якась, як вони думали, важлива ціль. Хоча ми ж пам'ятаємо, що важливою ціллю може в ітогі з'явитися, що це, наприклад, якийсь склад їжі чи гуманітарної допомоги, як це вже було принаймні влітку під час бомбардувань Миколаєва.
Так, так, так і було. Ну от ще, якщо продовжувати тему цих ракетних, ракетних обстрілів, така цікава новина, і про це пишуть військові експерти. От я можу посилатися на Костянтина Машовця, він веде телеграм-канал, який має назву «Звіздець Мангусту». Так от він зазначив, що під час цих обстрілів українському П П О вдалося перехватити, перехопити балістичну мету. Йдеться про ракету О Т Р К дев'ять К сімсот двадцять «Іскандер-М». І от, ну, ми багато говорили і на, ну, в публічному просторі заявляли а, про те, що, ну, не маємо поки що таких можливостей, можливостей перехоплювати балістичні ракети. Про що це вам, от, от такий факт вам свідчить?
Тут цікава історія. Я нещодавно побачив тред, де розповідалось про те, що України і він був, скоріш, перекладом за російських джерел, які теж вивчають українські спроможності. Отже, це не якась таємниця, на жаль, що у України досі є комплекси С триста В та С триста В один. Ці комплекси вони застосовують, розробляли саме для перехоплення балістичних ракет. Було питання взагалі, чи є для них ракети, чи залишились ракети, чи вони всі були, можливо, витрачені саме на захист від іскандерів, коли Росія їх застосувала ще багато. Отже, можливо, що одна, декілька ракет залишилось. Це моє припущення наразі. Ну і взагалі будь-яке таке перехоплення, вони не те, щоб неможливо, вони, скоріше за все, малоймовірні. Наприклад, ми ж пам'ятаємо, що був, було то відео, де е, система «Гепард» перехоплює крилату ракету, хоча вона теоретично і не пристосована для ударів по відносно швидким цілям, таким як крилата ракета. Вони мають бити по гелікоптерам, по безпілотникам та інше, але в ситуації, наприклад, коли ракета летить, ну, прямо на цей гепард, він, як виявилось, може її перехопити. Отже, нам те- те- теоретично будь-яка така вдачна, будь-яке таке вдачне перехоплення, воно, воно можливе.
Знаєте, от є ще одна така, мені здається, цікава деталь, коли ми говоримо про ракетні обстріли. І так ми от за останні декілька днів їх побачили багато, ну, в сенсі, що багато і ракет, і багато саме іранських безпілотників було випущено по території України з території Росії і окупованих, тимчасово окупованих українських територій. Так от, ми бачимо те, і я, здається, також, ну, читав подібну аналітику, не здається, точно читав, про те, що Україна відповідає зараз на ці е, обстріли. От е, в, саме цієї ночі, так, з тридцять першого на перше, е, повідомлялося про вибухи у Воронежі. Е, чи ви розумієте, що там відбувалося? Чи можна це проаналізувати?
Я насправді не скажу вам за Воронеж, але я теж читав цікаву інформацію, що нібито американська розвідка, вона передає українцям дані про розташування принаймні пускових цих шахедів. І, власне, по ним також завдаються удари. І казали же, що декілька іранських інструкторів нібито були були знищені. Тож, також ми пам'ятаємо повідомлення, що росіяни нібито перекинули ці пускові шахедів з Криму в, до Краснодарського краю, тож теж, скоріш за все, також було, у цього були якісь передумови. Отже, мож, можна робити висновок, що так, якісь можливості відповіді є, ну хоча б навіть дрони камікадзе, які теж, принаймні в глибині російської території, вони гірше перехоплюються, ніж, наприклад, ніж російської протиповітряної оборони біля лінії фронту.
Ну, я сподіваюся, що так і є, і що ця інформація відповідає дійсності, що дійсно розвідка Сполучених Штатів, Штатів Америки передає нашому Генштабу інформацію, де ці пускові установки шахідів, так, де вони з шахедів знаходяться. Добре, ще хочу, звісно ж, вами поговорити про те, чого ми чекаємо від дві тисячі двадцять третього року. Розуміємо, що не працює зараз магічне мислення, знаєте, що двадцять другий закінчився, і оце все погане там, а у двадцять третьому щось інше. Ми розуміємо, що війна триває, там е, ті події, які розвивалися, нікуди вони не, не подінуться, вони будуть і далі продовжуватися. Е, Ми бачили інформацію від двох джерел, офіційних джерел в Україні. Це Кирило Буданов, очільник головного управління розвідки, Олексій Резніков, міністр оборони України. Обидва вони говорять про те, що з п'ятого січня має бути нова хвиля мобілізації в Росії. Як ви оцінюєте цю інформацію? І, в принципі, якщо говорити про п'яте січня, а це, ну, мені здається, така, ну, середина, так, святкувань в Російській Федерації, тому що там останнє свято яке, мабуть, Старий Новий рік, щось таке, тринадцяте січня, то чи це можливо, що це відбудеться саме п'ятого січня за чотири дні?
Ну, на мою думку, якщо казати про п'яте січня, то це щоб ці співробітники військкоматів, вони якось прокинулись, якось протверезили і вже почали свою роботу. Тож це цілком можлива цифра, і хоча я Буданов також казав, що про це оголосити можуть чи ні, і навіть не п'ятого, а можливо і, наприклад, дев'ятого січня. січня. Отже, Зрозуміло те, що ця нова хвиля мобілізації, вона буде. Про це свідчить дуже-дуже багато якихось елементів підготовки до неї і навіть якісь необережні заяви. Наприклад, Кадиров казав, що оскільки Чечня нібито перевиконала план по мобілізації, вона буде звільнена від її другої хвилі, яку кремлівські джерела наполягають, що її не буде. А, але постійно з'являється якась інформація, що це необхідно, це буде. І це насправді необхідно росіянам. Тож навіть якщо вони не будуть якось намагатися побудувати нову велику армію і піти її там в наступ на Київ чи на інші території України, навіть в такому випадку продовжувати мобілізацію потрібно. Тому що ми знаємо, що мобілізовані продовжують гинути. Ми знаємо, що вони погано витримують українські обстріли, знаємо, що серед них падає їх бойовий дух. Отже, ті, хто відмовляється воювати, ті, попри те, що наразі це несе дуже відносно великі наслідки, ми пам'ятаємо, що в Росії вже легалізують так звані підвали, на які до, до цього незаконно саджали цих бійців, які відмовлялися воювати.
Їх, здається, називають гауптвахтою.
Наразі польові, польові гауптвахти.
Це гауптвахти тепер. Угу.
І теж, скоріше за все, ніхто не буде слідкувати, щоб там були якісь добрі умови. Це елементарна легалізація цих підвалів. Підвалів. Отже, а, все, все це каже про те, що на заміну тим, хто гине, потрапляє в полон, відмовляється воювати, потрібні нові, нові, власне, як, як скажуть, нове м'ясо. Отже, ці, саме тому, і якщо навіть не казати про якесь поширення а, кількості військ, ця інша мобілізація, вона має, друга хвиля, вона має бути. І до того ж, ми ж пам'ятаємо, що е, Шойгу, він казав про нове якесь розширення армії, про створення великої кількості його улюблених дивізій, корпусів та іншого. А все, на все це треба ж брати кудись, власне, особовий склад.
А контрактники наразі це не дуже популярна професія на території Російської Федерації. Тому що так, отже, деякі аналітики припускають, що ці е, розширення будуть відбуватися за рахунок саме мобілізованих.
М'яко кажучи, так. А от той факт, що ну це може відбутися, ну от зараз вже на початку січня, про що це вам свідчить? Е, росіяни дуже-дуже поспішають, чи в них дуже-дуже не вистачає ресурсів?
Ну, елементарно, чому це робиться на початку січня? Можливо, вони продовжували б це робити і в грудні, і в листопаді, але в листопаді трапився призов. Це само, само собою дуже незрозуміло для мене, тому що вони все ж намагаються робити вигляд, що це якась спеціальна воєнна операція, а інша частина армії, яка в ній нібито не задіяна, вона продовжує якось жити по мирному, по, по мирній схемі, отже, робити призов, навчати і так далі, і так далі, і так далі. І ми ж пам'ятаємо, що в Україні призов скасовано, і він якраз таки замінений мобілізацією, тому що так має бути в країні, яка, власне, воює. Отже, цей призов, який вони мають провести, він, власне, зупинив мобілізацію, і вже після нього вона, вона має починати знову. Так, і росіян, скоріш за все, якщо ми е, повіримо тим заявам Залужного та Сирського про те, що росіяни хочуть е, набрати ще декілька сотень тисяч бійців, то, можливо, і вони насправді поспішають це робити, поки, наприклад, до України не надійшла якась нова зброя, поки до України не надійшла якась велика більша кількість боєприпасів, теж, тож все те, чим потрібно зупиняти ці наступальні дії. Можливо, вони хочуть повторити цю ситуацію, яка, власне, була влітку дві тисячі двадцять другого, коли у росіян була велика перевага, а, і також хочуть створити як перевагу в артилерії, так і, власне, перевагу в особовому складі, який в них майже не було. Отже, і таким чином, можливо, вони хочуть якось продемонструвати, що російська армія здатна наступати, що російська армія здатна якось, що це вже не тільки якесь очікування, поки Україна звільнить всі свої території, а що у Росії також є якась а, вага в цій війні, і що потрібно влаштовувати перемовини і так далі, і так далі, їх улюблена тактика, щоб заморозити цей конфлікт.
Ну так, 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 щоб заморозити.
Отже,
Так, вибачте, я от просто, знаєте, тут у нас не дуже багато часу залишилося, але мені е, дуже цікава ваша думка, ваша експертна думка. Ну от ви на самому початку, так, нашої розмови, ви згадали про те, що ви говорили про те, що м, ну, для росіян є дуже образливим о, оці удари Збройних сил України по їхніх базах на території Росії, що ну от ваша теорія полягає в тому, що ті ракетні обстріли, скажімо, тридцять першого грудня, що вони були саме для того, щоб росіян-ватників, які підтримують війну, якось трошечки прибадьорити. А от якщо говорити, от аналізувати те, що ми вже мали за десять, більше вже ніж десять місяців широкомасштабної війни, як ви гадаєте, от яким був, на вашу думку, так, переломний момент, коли стало зрозуміло для росіян, що, по-перше, вони не переможуть швидко, ну і, звісно, для нас, що так, ми можемо протистояти оцій так званій другій армії війни? У світу, вибачте, господи, що я кажу?
ну, а переламним моментом було, можливо, все це, все те, що відбувалося в березні, коли вдалося зупинити ворога на підступах к Києву, біля Чернігова, біля Сум, і що, власне, за чим послідував цей жест доброї волі, так званий. Другий переламний момент був, коли росіяни не змогли відновити наступальні дії після захоплення Лисичанського і Сєвєродонецьку. Ну і третій, звісно ж, ці українські контрнаступи на Харківщині та на Херсонщині. Перелом він не відбувається якось одночасно і, можливо, він навіть ще не завершився, але е, якщо Росія починала цю війну в наступі, якщо Росія е, диктувала Україні якісь, то намагалась диктувати умови цієї війни, то наразі, за винятками, наприклад, Бахмуту та Авдіївки, Росія перейшла до стратегічної оборони. Це і є той перелам, який ми, е, власне, побачили, і Нас дальніш, далі ми треба варто очікувати, що ця російська оборона вже не витримає, принаймні на це сподіваюсь, хоча це дуже-дуже, знову ж таки, залежить від, від постачання різної техніки і насамперед боєприпасів.
Пане Кирило, дуже дякую вам за цю розмову. Ще раз з Новим роком. Кирил Михайлов, військовий аналітик, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.